А це я на Вінниччині у ставці Гітлера «Вервольф», яка знаходиться у селі Стрижанівка. Дерусь на якусь камінюку.
О! Можу ще. А тепер фоточку. У Вервольфі є дуже потужні лікарські рослини. Це звіробій, да? А це дивина, 9 сил. В общем, <laughs> рвати їх не треба, але вони тут є. Так, це алича точно.
Да.
Алича із Вервольфа. З'їм. Пробую гітлерівську аличу. Боже, яка смачна. Спіла. Не хочу я до вас іти, в мене тут алича. Боже, класно. Дивіться, оце все алича. Ставка Вервольфа. Бачите, тут куча. Просто куча аличі. Зараз візьму, зірву.
Це воно в мене не зійшло.
О, дивіться, мама ругається, чого ми не любимо її клумбу, а це Миколайчики сині.
Я посажу на той год. Господи, дожить треба до слідуючого року.
Вона приперла їх з Одеси в прошлому году, а вони не прижились. Чого вони нам не нравляться? Нравляться, нравляться, я не проти, сажай. Мені понравилось. Оце йду шукаю, може, ще якусь ягодку знайду, з'їм. <laughs> Вовчу. Так, а ми прочитали, що щоб цю ставку замаскирувати, гітлерівці привезли близько 600 дерев, кілька тисяч кущів, дерен і так далі. Оце все вони тут висадили, щоб маскируватися. Ну, як результат, ми не можемо поняти, чого така багата флора і фауна тут. Ні, не фауна. Флора тільки. Господи, фауна ні. Фауна тільки три бродячих собаки на вході. <laughs> А флора прямо і дуби, і хвоя, і оця алича, і ще якісь ягоди, які не можна їсти. Що це? Липа? Ні, це не липа. Що це? З вітрячками оцими. Клени якісь. Дуже багато. І дерев, і кущів, і лікарських рослин. О, що це таке? Це клубніка. Полуниця. Ну, ви бачите? Дуже багата рослинність. Маскувалися, сука, так. Кому що, поки мій політолог іде, а я знайшла ще аличу. Дивіться. Капець, я прийшла в сезон аличі. У Вервольф. О, ні, це кисла. Тут мало сонця, це не спіла. Ні, це не підходить. Ого, яма. Ну так, це ж тут куча, може, і підземні хода є якісь. Ага, ну так, вентиляція з підземних бункерів, ви бачите?
Ну і на виході пам'ятники радянському воїну-освободителю, який по факту був завойовником, таким самим, як і ті, хто сиділи у цій ставці. Історію треба переосмислювати.